Людоньки, всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з волонтерами з громадської організації «Паляниця Харків», які з перших днів широкомасштабного вторгнення, можна сказати, перепрофілювали чи переобладнали своє невеличке кафе, яке до цього приносило їм якийсь заробіток, на повноцінний штаб, який допомагає військовим з гарячою їжею, з теплим одягом, з розподілом взагалі всіляких прибамбасів, які їм надсилають, і робить це і досі вже більше 8 місяців. Це волонтерська організація, тобто все в ній відбувається за рахунок чиєїсь допомоги і, власне, самопожертви самих людей, які працюють в цій, ну, назвемо так, організації. Поїхали дивитися, знайомитися з керівництвом і дізнаємося, куди ми з вами до цього скидали кошти, на що вони пішли і для чого знову потрібні немаленькі суми грошей. Денис, доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, що це у вас на вході таке все стоїть?
Ой, це, на жаль, такий собі музей. Музей сувенірів, да, з полів.
Тряпки. Це трухани російські.
Тряпки орківські. Да, це російські трухани, нові, мабуть, зі складу.
<laughs>
Бачите, о, у нас такі.
Капець.
Це вже орківська проловлена каска. Є вон така ціла, десь трофей, ось цілий трофей. Ну, а це все з полів.
Прапори, це наших військових.
Прапори це наші, тут наші гості он розписуються, у нас їх багатенько, да, 92-га тут у нас є.
92-га.
Тут багато батальйонів.
Нічого собі.
Це он кіборг з аеропорту ще Донецького хлопець розписався. Тут у нас зірковий такий невеличкий, Жадан, ось у нас Тінь Сонця група.
Жадан. Клас. То це у вас така при вході, як це називається, інсталяція, <laughs> щоб люди розуміли, куди вони прийшли.
Ну, там. Да, щоб люди бачили, що це тут не просто так, що це все дуже серйозно. То у мене в машині шеврони багато.
Військові залишають.
Покажи.
Ох, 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 і це все військові давали вам, правильно?
Ну, щось купували там таке ексклюзивне, то все подарунки.
Клас. Хочеться коротеньку історію про те, як у вас почалося 24 лютого. <laughs>
Ну як, ми навіть 23 лютого очікували, але не вірили до кінця.
23-го ви вже приблизно знали, що щось буде.
23-го так мені митники, знайомі з Гоптівки, сказали, що ми бачимо вже візуально гради.
Ну, я вирішив, що це, мабуть, це таке залякування.
Ну, по суті, ви ж працювати почали не з 24 лютого.
Ну, так, ми з 14-го року волонтеримо, да.
З 14 року ви, в принципі, тим самим займаєтеся, що й зараз.
Та, да. Ну, все, що на Донбас їздили, все збирали допомогу бійцям, відвозили.
Основне питання, мабуть, яке крутиться у багатьох на язиці, а в принципі, ну, ви готуєте їжу.
Так.
Військових не забезпечують їжею, чи в чому причина?
Ні, військових забезпечують їжу, але, ну, 24 лютого тут був повний хаос, поки не зрозуміло, що було робити.
Поки все не налаштувалось.
Да, це дуже було складно це все робити. Взагалі їх забезпечують їжею, але є в них певні правила, схеми або раціон, а ми зараз забезпечуємо їжею тих, хто потребує цього або трохи більше, ніж, або не в змозі їх забезпечити повноцінним раціоном. Наприклад, та же артилерія в полі стоїть далеченько, вони розбросані так от на блокпостах хлопці стоять, яким сухпай привозять, які все ми їх годуємо.
Сухпай, але ж на ньому більше 8 місяців не поживеш.
Ну, так.
Адекватно, нормально.
Тобто намагаємось забезпечити саме тих, хто не має можливості просто сісти і поїсти повноцінний обід.
Нормально.
Да, так.
Від Харкова відійшли росіяни, якби роботи не поменшало чи навіть побільшало.
Та навіть так само і лишилось. Трошки просто помінялись там напрямки роботи, трошки далі приходиться їздити, тому що так вони стояли тут на Окружній, <laughs> на Північній Салтівці, нам було легше до них достатися, а зараз вони далеченько по області.
Ближче.
Ну і тут хватає роботи, тут у нас МНСники є, і швидкі, і декілька підрозділів поліцейських, які прикомандіровані з області, з тих міст, які вже в окупації. І також на блокпостах навколо Харкова люди стоять, розвідники, які приїжджають, уїжджають на завдання, їздять, теж до нас приїздять, ми їх або сухпаємо, або так нагодуємо, коли вони тут на відпочинку в Харкові.
Тобто ваша основна задача – їжа, харчування.
Так, ну основний напрямок їжа, але ж поступово зростав список потреб бійців, і ми...
Доброго ранку. Це котлетоси вже готові.
Он в парі. Ми те, що
А, це ж ми купували пароконвектор, чи як він називається правильно.
тоді ми привозили.
Коротше, це все у вас на сьогодні вариться.
Сьогодні борщ у нас.
У вас сьогодні борщ.
Парові котлети. Скільки штук?
Сьогодні 570.
570?
І 6 казанів.
Ого. А по літражу, от борщі, супи, скільки?
250-300.
Це кожен день чи залежить?
Кожен день. Ну, до вихідних там ближче менша кількість людей.
Ага. Яка рекордна кількість тут людей, скільки ви годували спочатку?
Початку війни стабільно 2-2,5 тисячі у нас на день було. Було один день десь до 4 ми рахували, нагодували. Ну, а потім воно так потихеньку.
Я так розумію, це на початку, коли там поз'їжджалися ще, багато хто не розумів, що як буде, де брати їжу, ті голодні, холодні.
Так. Так, звісно, да.
<laughs>
У них, да, формувались батальйони, йшли туди і просто стояли або воювали, або несли службу якусь караульну, а забезпечення не було, да.
Навіть ті самі сухпайки, їх ще тоді не було в необхідній кількості. Тобто ви перші, хто, грубо кажучи, годували військових з самого початку.
Так. Да, саме з 24-го, ні, 24-го ми ввечері ще тут так, підготовка у нас була, а саме зранку 25-го вже чітко пішов конвеєр.
Зараз, от, останні, наприклад, місяці кількість зменшилася?
Так, трохи зменшилося.
Приблизно які цифри?
Ну, зараз приблизно від тисячі до півтори на день у нас виходить.
Порції, тобто тисячу півтори людей військових ви стабільно готуєте.
Порції, да. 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 Так.
Яйца узнать, может, если где.
Надо заказать Сереге, да.
Закажи, бо там лоток остался. Прям срочно надо.
Це у вас склад.
Да. Тут і пошук, що ми купуємо альфа-пак.
А, це ж те, що ви пакуєте порції військовим, правильно?
Добрий день. Ще раз. Чуть-чуть.
Добрий день, процес.
Це м'ясорубку, то що нам.
М'ясорубка, яка не ріже м'ясо, а ріже капусту. Це ви тут нарізаєте на борщ, я так розумію.
Ну, тут овочі чистять.
Ага. Бутерброди. Бутербродницю ж теж ви купували, виходить. Скільки, нагадайте, бутербродів ви зробили найбільше?
Вадик, скільки ти робив бутербродів найбільше?
Найбільше?
В день.
Ну, понад 1000.
Понад 1000 за день. І це робили раніше вручну.
Так.
А зараз за такою штукою.
Потім же ж по слайсу.
Хто надає вам продукт?
Ой.
<laughs>
Ну, останнім часом активувались дуже села, і не тільки в Харкові, і в Тернопільська область, Полтавська область, це саме по овощам, по...
Тобто це просто люди чи якісь організації?
Просто люди, да. Ні, люди, ні, ну там є в декількох районних центрах є Такі невеличкі благотворительні фонди або місцеві такі волонтерські організації, які збирають і централізовано нам відправляють.
Угу.
До цього були склади того ж World Kitchen Center, ще склади були деяких великих фондів, які нам теж допомагали.
Тобто ви в них берете продукти, з них готуєте їжу.
Да. Так.
В чому зараз найбільша проблема? Чого не вистачає?
О, да зараз, ну, м'ясо, саме м'ясо.
М'ясо, і плюс воно ще й дороге, якщо ви купувати, я так розумію.
Так. Ми знайшли ферму, де нам можуть або бичків, або там корову, або щось, як барана забити, але все одно, звісно, да, не безкоштовно, воно виходить теж така нормальна сума.
Але їм за це треба дати гроші.
Потрібно зразу ж брати велику сразу кількість.
Ну да, на 1000-1500. В день скільки котлет там Наталя показувала? 500-700 штук?
Так, десь так.
Це на день вам десь пів корови чи пів бичка треба.
Ну, приблизно плюс-мінус, так.
Так, це підпільний цех. Кухня ще й на відкритому повітрі. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Покажете, що у вас там вариться в казанах?
Вода.
Ще поки вода.
Да не, не вода, тут уже мясо. Зажарка, мясо, мясо. А, каша рисовая будет. Рассыпчатый. Вот рисовая каша.
Це 3 казана кожен день.
Нет, это три, сейчас вторая партия будет еще три.
А, ого.
Сегодня шесть казанов. Нам кухня говорит объем.
Ага.
Кухня говорит объем, и мы готовим.
Коротше, на розпал беруться дрова не з якогось там суперлісу, а просто ріжуться піддони. <laughs> І щоб це все можна було топити просто таким чином.
Лісу у нас зовсім нема, у нас от матеріал.
Лісу нема, да. І ліс дорого.
Ліс дорого, бережемо природу. От.
Дрова.
І от.
<laughs> Капець. Це, коротше, вікна, які повибивало під час обстрілів, люди подіставали і ними також розпалюються казани. А це дизельний, виходить.
Да.
Це дизельний генератор, а це бензиновий. І вони працюють, коли
Вимикається світло.
світло вимикається у вас по графіку, чи
Ні, зараз після вчорашніх прильотів, я думаю, буду вимикатися ще частіше. А так на саме такий непідходящий момент вимикається десь з 10 ранку до часу дня.
коли ви якраз готуєте.
Якраз розгар. Якраз розгар.
Капець. <laughs> Зрозумів. Тому без генераторів також важко. Ще якісь запити? От, ну, перше запитуєте паливо.
Паливо постійно потрібно, бо автівки постійно курсують, розвозимо і по області, і по місту.
Хлопці генератори показували два на вулиці.
Угу. Генератори у нас, да, стоять.
Також заливати, заправляти треба, щоб на кухні у вас що живлять, просто генератор.
Так, звісно, електроплитки, холодильник. Так, звісно. Ну, Ну, все це, да.
Щоб вони не
Ну, плитки, холодильники саме основне, ну, трохи світла, щоб було.
Пакування вам безкоштовно надають, от те, що на порції розвозиться.
Вже ні.
Треба теж купувати.
Теж купляємо, але ми максимально перевели всіх на такі великі відра, для того, щоб вони їли там зі свого посуду.
Самі вони хлопці вже потім
Да, але ті, хто не в змозі є ще, ті, хто на блокпостах, от ночі на блокпостах, от в місті стоять нічні зміни, ну вони не в змозі, і ми їм возимо да, в судочках.
в судочках. Тобто тара також потрібна.
Так, тара також постійно купуємо, вона теж не дешева. Ну, деякі підрозділи в змозі самі оплатити тару. Вони нам іноді, так, да, своїм коштом, да, іноді нам привозять гроші на тару, щоб ми не в відрах не возили, їм потрібно тільки фасовано.
Тобто військові за свої кошти частково оплачують. Вони самі розуміють, що це в їх інтересах, і якщо ніхто не допомагав, вже за свої починають купувати.
Так.
Це вже готові котлети пішли.
Звісно.
<laughs> Це дівчата розкладають порції, правильно?
Це у нас наш колега готує вдома вночі
Казан.
Звіздою будеш?
рагу.
Ага.
Зараз на казани.
І ви їх тут сортуєте, зважуєте.
Дрова.
Ваги ми кидаємо.
Ага. І потім це все розвозиться. Волонтери, які возять і які працюють, дівчата на кухні. Ви їм платите гроші?
Ні. У нас всі безкоштовно, навіть хтось щось своє докладає, щось да, раніше і продукти з дому несли, і хтось десь щось десь поламається, там якийсь вимикач або кусок труби, люди несуть своє з дому.
Всі на ентузіазмі.
Тобто,
Ну, я так розумію, це ваше раніше, що це було кафе ваше.
так, це наша з дружиною кав'ярня, ну це її якби бізнес, в мене окрема ще робота є.
Ага.
Це для неї було відкрито все, ми намагались підняти так сказати, на рівень вже майже от у лютому, да, ми вже виходили на плюсові рельси, так сказати.
А запустили давно?
Запустились ми в серпні 21-го року взяли це приміщення, довго робили ремонт, десь, а 1 жовтня десь ми запустилися.
Ага. Тільки в лютому вийшли на плюс, прийшла війна.
Да, ну і от наприкінці лютого, да, прийшов прибуток, здобуток, так сказати.
Прийшов прибуток. <laughs> На скільки місць у вас кафе, якщо раніше було, скільки людей могло?
Максимально 40 посадочних місць тут було. Тут проводились тематичні лекції, отам же ж у нас є проектор висів, розведена ця гучномовці такі собі колонки.
Я бачу, у вас там проектор висить навіть.
І тут були лекції історичні, тематичні проводились, якісь вечори, вечеринки були в стилі там 90-х, і ще там щось.
Ага. Тобто, ну, не просто там каву, чай попити, а ще щось цікаве можна було дізнатися у вас тут.
Так, звісно.
Хто до вас приходив із відомих людей?
Коли саме зараз чи раніше?
Та на протязі, от, якби, скільки працюєте.
Останнім часом Жадан у нас був частіше, Сергій Жадан.
І обідав там, і тут у нас написи є на флагах, і той був група «Тінь Сонця», Сергій Василюк у нас, він стояв в самому теробороні, досі воює.
Ага.
На Північній Салтівці вони стояли, ми їх годували, вони до нас в гості прийшли, навіть невеличкий концерт він дав нам тут під гітару.
Тобто і вас підтримати приїхали. Ви їх підтримуєте, вони вас.
Так, досі спілкуємось з ним. Боксер був наш Вовчанчин.
Ага.
Хто ще навіть не пам'ятаю. Ну, закордонних багато журналістів було, якісь політики були, якісь мери невеличких місць з Великобританії заїжджали до нас у гості.
Вони заїжджають просто дізнатися, як ви працюєте
Так, цікавились просто волонтерством в Україні, і до нас волонтери знайомі їх завозили. Ну, деякі, мабуть, нас переадресовували на фонди, і нам одноразово заходили певні суми, потім коштів від них.
для допомоги, так званої.
Так, для допомоги нашим.
Найболючіше, мабуть, місцева влада міста Харків.
Ну, місцева влада, що от нещодавно нас нагородили ко дню автомобіліста <laughs> грамотами <laughs> від мера.
Круто.
Ну, а так, ну, місцева влада, не знаю, вона, у них є волонтерський свій склад своїх волонтерських організацій. Ми як такі окремі приватні ці організації, ми не входимо в склад цих організацій.
Хоч ви, по суті, якби годуєте і підтримуєте тих, хто, ну, безпосередньо дбає про безпеку.
Так, звісно.
Захищає місто, по суті. Але зробите це все без підтримки практично місцевої влади.
Да, без підтримки влади ми.
На какие-то смыслы.
Ну, от зараз я намагаюсь вийти на владу міську або обласну з тим, щоб хоч якось списали якісь борги по комуналці.
Ну, я пам'ятаю, ви там під 100 тисяч казали борги чисто по світлу у вас.
Так, ну але світло належить енергетичним компаніям, це приватна фірма, і
Ну, тобто рахунки хтось має оплатити.
влада не в змозі якось вплинути на цих людей. Там, може, якісь будуть потім по воді, газу та вивізу сміття, це можна розглядати.
Зрозумів.
І то поки що в реальності нічого.
Поки що у вас просто рахунки приходять.
Так, поки ми маємо рахунки.
Зараз масштаби менші, ніж були на початку.
Менше, да. Ну, людей на 500.
Ага. Тобто, в принципі, все рівно робота йде, якби.
І воно просто зараз, ну, останні місяці 4, мабуть, як воно все наладилось.
Ага. Ну, з поставками, з усім, з продуктами, правильно чи?
Да, ні, з роботою.
Це все, до речі, трофеї і знайдено волонтерами, які возять їжу безпосередньо до військових. Тут є різного, багато всього, навіть і такі речі є.
Коротше, такі речі є. Болванки і поруч тут буквально за 50 метрів прильот був одного разу. Це все привезено з полів, принесено військовими, є прапори з підписами військових частин. Коротше, щоб ви розуміли, що це не просто іграшки.
А, вже все. Ну, а так.
І тут в прольотах ламаються всі фотографії, наші.
Процес, якщо можна.
Будь ласка. Без питань. Котлетки смачні.
Що ви не онлайн не возьмете? Есть у тебя Дия, да? Да. Скриншот, фотка, да. Скриншот фотографии и
Що ж, я гадаю, тепер вам стало зрозуміліше і прозоріше, куди відбувалися збори, на які потреби ви на власні очі могли побачити, що таке громадська організація «Паляниця Харків», хто ці люди, чим вони займаються. З ними ми співпрацюємо тісно, мене познайомили якраз на початку цієї весни, і з тих пір я запускав декілька зборів. Майже ціле літо допомагав, якби як не фінансово, так і якимись порадами чи контактами людей. Ви почули найголовнішу, мабуть, проблему – це фінанси. Частково продуктами громадську організацію забезпечують. І що хочу сказати, що хочу попросити, якщо у вас є якась можливість допомогти, наприклад, пакуванням ті самі лоточки ви можете там, ну, запропонувати, можливо, частково безоплатно або там з суттєвою знижкою. Продукти харчування, але в основному це все ж м'ясні вироби, як ви почули, вони необхідні і їх доводиться купувати. Продукти звичайні, там овочі, фрукти, вони надаються якби поки що якраз осінь, сезон збору урожаю пройшов, вони надаються поки що безкоштовно. Тому якщо маєте можливість, маєте змогу допомогти, внизу під цим відео в блоці опису я залишу, по-перше, контакти Дениса, керівника громадської організації «Паляниця Харків». По-друге, їхні реквізити, офіційні рахунку громадської організації. Ви можете як фінансово допомогти, так і зателефонувати, запропонувати якусь свою допомогу. Наприклад, ну, чим-небудь, чим ви можете допомогти, навіть якщо це будуть якісь контакти, зв'язки, це теж буде дуже і дуже корисно. Пальне – це, мабуть, найбільша стаття витрат, і пальне ціле літо навіть я персонально допомагав декілька разів їздити по заправним станціям з 200-літровими бочками, заливати. Мені здається, після нас око закриється, Андрій.
<laughs> Вже друга бочка пішла, я вже всі фішки використав, що були. Тому що пальне потрібне для того, щоб доставляти, розвозити їжу по точкам. Ну, блокпости ви почули, куди, що потрібно. І найголовніше — це артилерія. І зараз якби відстані збільшились через те, що артилерія відійшла від міста, але ну, хлопці не перестали хотіти їсти від цього. Просто до них тепер треба далі їздити, і на це треба більше грошей. Прийшли холодні часи, більша витрата пального, більші відстані. Якщо раніше там влітку ми вписувалися в 40 тисяч гривень, то зараз якби хоча б 50 на місяць необхідно. І власне саме для цього запускається збір вже неодноразово на потреби даної організації. Я на своєму каналі запускаю збір з таким певним розіграшем. Цього разу у нас буде певна відмінність, тому що в нас раніше було 3 призи можна виграти за донати, цього разу 5 призів. І ще будуть додаткові призи для тих, хто зробив найбільший і найменший донат. Поки що найбільший донат – це 10 тисяч гривень. Тому, якщо є бажання отримати якийсь цікавий приз, потрібно буде трішки попітніти, постаратися. Також надходять часто питання, що мені з ним робити, от воно мені не потрібно, це якісь там елементи зброї чи щось таке. Немає нічого в ньому небезпечного. Це, по-перше, футляри для транспортування, по-друге, є труба від ручного гранатомету, вона прострелена, вона одноразово вистрелена. І, ну, що робити, знаєте, якби коли в тебе немає нічого, це більша проблема, ніж коли в тебе щось є, і тобі просто треба придумати, що з ним робити. Найперше, ви можете відмовитися, і ці елементи підуть у наступний розіграш, наприклад, можете комусь подарувати. З попереднього розіграшу тубус від NLAW зайняв прекрасне місце, прикрасив людині інтер'єр її квартири чи будинку, і в неї буде таке нагадування, що от ця людина, та, яка донатила і виграла його, буде нагадування того, що вона також приймала участь в обороні своєї країни, хоч і, ну, назвемо це так, пасивно, не брала зброї конкретно до руки, але допомогла суттєво фінансово. І, ну, для багатьох це буде приємно отримати щось за свою допомогу. Якби мені в дитинстві там хтось приніс, батько подарував якби трубу від ручного гранатомета, я міг до хлопців виходити грати у війнушку, якби, то перший хлопець на селі був би. Тому що робити, придумати, ну, мені здається, це абсолютно, друзі, не проблема. Надається, ну, те, чим можуть, хлопці їздять до військових, в поля, до підрозділів, а підрозділи їм дають такі речі, які, ну, якби як трофей можна комусь передати або собі навіть залишити на пам'ять. Пішли дивитися, що воно буде, як виглядає, хоча б коротенький екскурс. Власне, призи, якими хочеться віддячити тим, хто робить вже неодноразово донати і допомагає таким чином і захисникам, і волонтерам. Деякі з них технологічні, деякі не дуже, але їх цього разу 5. Отже, перше в нас іде тубус від Jawelin, тубус від NLAW, тубус від трьох порохових зарядів 155-мм Натівських снарядів, які вже кудись полетіли. Тут немає нічого. Що робити з ними? Банально навіть хлопці військові в полі роблять із них душ мобільний. Більше 100 літрів по об'єму, що тут, що тут. Вони герметичні абсолютно, врізається кранік. І якщо в когось буде на подвір'ї такий душ креативний, ну не знаю, респект одразу від гостей, які прийдуть. З цієї штукенції можна зробити дуже прикольну скриньку. Вона також герметична, повністю заховати. Якщо у вас мільйони десь є, наприклад, ті, хто донатять на протязі вже майже 9 місяців, скоріш за все, люди багаті, їм така штукенція буде необхідна заховати гроші. Ну і тут вже речі, які не мають ніяких практично технологій. Абсолютно новий сухпай, не для продажу, ну, звісно, ми його розіграємо. Сухпай у нас, до речі, не від заблудших душ, 05.2022 рік виготовлення. І отака труба, на жаль, не пам'ятаю, як називається, не володію інформацією, але це ручний переносний гранатомет. Він вистрелений, там всередині немає абсолютно нічого, і він ще й кульове поранення має, як бачите, всередині, але по суті повністю практично комплектний, без ракети тільки є навіть приціл, є курочок, це все працює, це все можна хизуватися перед кимось. Отже, ці 5 призів отримують 5 переможців, які рандомним чином будуть обрані серед всіх учасників, які зроблять донат на банку Моно. Посилання на банку Моно є внизу під цим відео. Перейдіть, будь ласка, і задонатьте, скільки хочете. Можете менше, ніж 100 гривень, але приз, на жаль, ми вам не дамо. <laughs> І буде в нас ще два переможця, чи дві людини, які зробили найбільший і найменший донат. Вони у нас отримають сюрприз. Не скажу що. Будуть додаткові подарунки. Тому приймайте участь, підтримуйте. І вже вкотре дякую всім, хто допомагає, донатить і підтримує волонтерів. До нових зустрічей. Успіхів!